Всім привіт, на зв'язку Морозенко. Сьогодні будемо розглядати документ, такий доволі цікавий документ, що називається «Ведомости о военных и иных делах, достойных знания и памяти, случившихся в Московском государстве и во иных окрестных странах». Сама назва досить прямолінійно каже про те, що государством Росія тоді не називалась. Тобто Росія була чимось таким загальним, церковним, але аж ніяк не відносилось до чогось державного, тому що, власне, ці відомості, вони саме були запроваджені Петром Першим, царем московським, для того, щоб відзвітуватися у тому, як іде північна війна, що все добре, там, що росіяни, ну тобто московити, перемагають постійно, потерь нет, все йде по плану, освобождаємо території, а де там довелось їм, значить, піти з міст, то у них планові відступлення. Ну, можна сказати так, що це одна із таких, одна із, з таких початкових етапів цієї російської пропаганди, оці відомості. Тобто це буквально одна з перших газет, ну її так називають газетою, хоча насправді це не було газетою. В, в, самій, в самому цьому документі немає ніде слова про те, що це газета. Тобто це якісь звіти з інших країн про те, що відбувалось, що відбувалось, що говорили і так далі, в тому числі і про московитів. Ну, ну, ця газета була запроваджена тут як таких адекватних, е, адекватної Вікіпедії там чи ще щось такого чомусь немає в російській Вікіпедії про оцю, про ці відомості московського государства. Цікаво чому. Хоча насправді сайтів із цим всім досить багато, вони посилаються конкретно ось на джерела, де яким законом а, було сказано про те, що ці відомості, ці відомості, власне, запроваджуються. Да? Тобто ось та сама Государственна публічна історична бібліотека Росії е, сама якби чітко в своїх, в своєму собранні повних за собранні закону Російської імперії, да, вона чітко за тисяча сімсот другий рік оголошує, да, ось можна приблизити, тут указ, указ Петра про те, що о печати газеты для извещения о ныне и заграничным и внутренних происшествиях. Великий государь указал по ведомостям и о воинской, о воинских и о всяких делах, которые надлежат для объявления московского и окрестных государств людям, печатать куранты, а для печати тех курантов ведомости, в которых приказал, о чем, о чем ныне какие есть и впредь будут присылать из тех приказов монастырский приказ без мотчания, а из монастырского приказа те ведомости отсылать на печатный двор. И о том все приказы из моск... монастырского приказа посылать памяти. Тобто за тисяча сімсот другий рік ми вже бачимо, це декабрь шістнадцятий, да, тобто це кінець тисяча сімсот другого року, вже Петро Перший видає указ при, при печаті, собственно, а-ля газети, насправді ось він називається «Куранти», тобто це ось це прописом там не написано. Я так розумію, це буквально допис оцих великоросів дев'ятнадцятого століття, які створювали ці всі акти, да? Не акти, а закони ті, що збирали.
Це їхній коментар до цього. Тобто вони пишуть, що, що, що це взагалі за указ. А далі йде текст, власне, самого указу, в якому ми не бачимо ніякої ні газети, нічого. Ми бачимо Московське государство, не Росія, так далі. От. І це називається курантами. Тобто куранти – це як такі, як звітність, да, якась звітність із е, якихось там інших міст і так далі. Зараз ви все зрозумієте. Тобто, ну, бачимо, є указ, є газета, все на місці, це не якийсь фальсифікат, це не якийсь фейк, як люблять кричати московити. Це що не інакше, це самий натуральний, е, якісний е, документ того часу. От. І зразу ми бачимо, що Московське государство, почему? І так, власне, сам документ я ось розподілив таким чином, я зробив скріни, да, з виділенням, виділенням, власне, згадок там московитів, військ їхніх і так далі. І також окрему папочку створив із, із, власне, тим, де згадуються руські люди. Ну, тобто це руські люди, вони якраз з заходом України асоціюються майже, майже завжди. Тут по сторінкам в мене воно не показує послідовно, а все ж таки розкидало в хаосі, тобто тут двісота сторінка, шістнадцята. Ну, давайте от подивимося, наприклад, це сторінка перша. Сама перша сторінка, ми бачимо, є на Москві, що то там, все пишеться з маленької букви, немає тут що міста з великої і так далі. Тільки от перший рядочок з великої, далі все от, ну, не знаю, воно тут інколи з великої десь пролітажиться, але я не знаю. Видно, що після крапки з великої пишеться, і в принципі все, все в основному з маленької. Тобто міста пишуться з маленької. От на Москві, на Москві, все на Казані, все з маленької. І пишеться тут цікаво, прибыл московское государство, из Сибири пишут в китайском государстве. Тобто є китайське государство, є московське государство. І це якби обоє, і те, і те держава, і в них є власні назви. Китай, Московія, правильно? Це буквально перша сторінка. Тепер сторінка третя. Власне, на сторінці третій ми бачимо, що є якісь московські війська, значить, якусь там крепость, крепость вони осаждали і так далі. Ось пишеться із Нарви, октября, в якийсь там день, сентября. Тобто, бачите, день тут пишеться не цифрами, як ми звикли бачити, а іменно буквами. Тобто, тоді, тоді от таке було написання через букви. Всі цифри писались отак, такими буквами. От, значить, день, московські війська, стількись, знову таки, нема числа, є буква, Ї, ось якась ця. Стількись то чоловік на сей, короче, ми бачимо, що є московські війська. Не російські, не русские, є московські війська. На страниці три, да? Давайте сторіночку тринадцяту дивимося. Так. Царь московский. Царь московский в некую часть своей алтерии, что-то там, в общем, царь московський ми можемо роздивитись скрізь, ніде ніякого Росії, нічого ми не бачимо. Власне, тут я ще виділив такі позначки. Це диграф ОУ, як пишеться, Лілянським відомо учинити, указав, указ, ну тобто пишеться учинити через диграф ОУ, указ через ОУ, тобто не просто У.
тому що московити люблять путати, ось також учинити. Да? Ми бачимо через диграф ОУ, що каже про те, що це не О, а У. Далі сторіночка чотирнадцять. Знову бачимо указу через диграф ОУ. Це ми вже ясно, ось така це У, а тут ОУ диграф. Ну, точних правил я не знаю написання цього, от, але ми бачимо, що є і те, і друге, воно присутнє станом на тисяча сімсот другий рік. І ми бачимо, що после писания сего, сего часа здесь слава обносится, что москвичи новой шанец приступом взяли. И они что-то там даже до полутора мили Нарве прийшли. Новий Шанець – це назва міста чи крепості, ну, в общем, це назва самостійна. Москвичі виділяються, не росіяни, не русські, а москвичі, як приналежність до якогось народу. Взагалі, оце все, оці всі відомості, це по факту брались якісь в основному іноземні новини, да, про те, що відбувається в світі, і ретранслювались от, власне, самим московитам, щоб вони їх читали і були впевнені в тому, що все добре на фронті, що вони там перемагають і так далі. Тобто, по факту, ці відомості — це більшість все ж таки іноземних новин, да? Ось сторінка шістнадцять, також москвичі из Гамбурга, декабря, такой-то день, все истины есть, ля-ля-ля-ля, владением свойским бывшую москвичам октября в такой-то день сдаты принужден был, которая от них человек осадных пушкарей і так далі. Тобто москвичі згадуються, це не як власне жителі Москви, а як власне жителі московського государства. Народ такий, ну? Тобто бачимо з Гамбурга, тобто це іноземці. Іноземці, власне, пишуть. Да, ми можемо сказати, ну це ж іноземці тільки їх так називали, вони себе, може, так не називали. Но все б то нічого, якби ця газета офіційно не була запроваджена Петром, тобто він її схвалив, він, вона проходила не раз цензуру, і він дозволяв собі спокійно писати про себе там москвичі, московський цар, там московські війська. Ну тут таких згадок, бачите, тут їх просто мільярди. Московські війська, московські війська, московські війська, московські війська, московські, московське велике войско. Так, московські молодые господа, московські наки. Так, король польський, це я виділив, що як вони протиставляються, якби. Вот, московські війська, московських ратних людей, Литва, шведи, тут якби також виділяється, московські ратні люди, московський генерал, польський московський посол, московський посол, московський царь, московські війська, московське військо, московське військо, це ми вже бачили. Далі, цар московський, знову таки московський, царським величеством московським, царь московський, Лапландской земли, московська крепость, короля польського, цар московський, цар московський Грозним і так далі. А, тобто тут, тут як не крути, як не верти, ми бачимо службу московську, от, є окремі, виділяються ось там. Казаки, поляки, татари, Москва, масо, паско, Посол московский, казаки, литовский князь. Опять московского государства, вот видим, видим король французский, король польский, диграф, все на месте. Служба московская, войск московских между Москвою и шведами, тобто називали також і Москва, просто як, ну, то есть шведи є, є Москва, вот так воно і звучить, не як місто, а як іменно народ Москва, да? Тоже, тоже тут виділяється московське військо, в общем, москвичам, да? Москвичі новий шанец приступом взяли. А, то есть це ми вже бачили. Тут скрізь, скрізь одне цей. А от коли ми бачимо русські війська, ми ось бачимо Ліфляндії, ведомо чинять, що русські війська є московські, тобто виділяється русські і московські. І от коли ми ба- по- вирішимо подивитись саме русські, то ми дивимося, ось сторінка третя, знову таки, там, де із Нарви московські війська, що то вийшло, да? І тут е, зразу як згадується якийсь ось русський і інгерманський, да? Наче написано, інгерманські рубежі, тобто рубеж якийсь є, русський і інгерманський. І от опять е, згадуються русські війська. О, тут московські, а тут русські. Тобто, що це одне і те ж? Давайте далі подивимося. Так, воєводи Київської, це трохи вже далі. Значить, є такий цікавий момент, вісімнадцята-дев'ятнадцята сторінки, повна сторінка, ну, тобто дві тут виходить, виходить у нас, ми дивимося ось. Є Річ Посполитая, є москвичі, є литовські війська. Вот написано ізо Львова, це із, з Львова, ну, тобто Львів місто, ізо Львова, да, е, відомості. І от коли пишеться там ізо Львова, ну, десь із оцих міст, да, тобто захід України, ми читаємо наступні речі. Тобто воєвода Бельський, воєвода Руський, воєвода Краковський, воєводство Волинське, ну тобто можна тут повністю прочитати, що пишуть, але суть. Є воєвода Руський якийсь, тобто це воєвода Руського, ну, власне, воєводства, частина Речі Посполитої, де асоціюються руські. О, це приближено, от є різні воєводи, да? Знову таки, із Львова упоминається. Далі, далі, значить, упоминаються казаки, Україна тут також упоминається, ось з города Дубна, також м, казаки упоминаються, да? Московського. Власне, крім цього воєводства, ми також бачимо таку річ, якось казаки, що то там грозят Львову, опять-таки Львов, да, упоминаю. И пишется, и сказывают, что и Черная Русь вслед за ними тоже чинить будет. То есть Черная Русь, ми розуміємо, що вона якраз таки це знову таки асоціація десь із землями заходу України. То руські, опять-таки, Русь, руські. І ось, власне, вже тут на сторінці вісімдесят вісім ми бачимо дуже цікаву річ. Пишеться, из русской земли подлинно ведомо чинять, что тамошнее воеводство в Виннице присягли за віру, за короля, за вольно стоять. Тобто ми розуміємо, що руська земля також асоціюється ось Вінниця, да? А далі ми бачимо по тексту московські війська знову таки. Є руські землі, вот опять-таки, из русской земли. Тут из Риги пишут, что из русской земли много товаров привезут, тут-тут-тут-тут. І далі пишеться москвичі же, от Москви, московський, да? Тобто ці поняття розділяються.
Руська земля – це саме там, де руський воєвода, там, де, власне, міста заходу України і так далі. Оце, оце у нас Русь. І цьому підтвердження ми знову таки знаходимо, коли пишеться із Варшави. Ну тут зразу таки пишеться, що із Варшави ці відомості, із Львова пишуть в последних листах, так, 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 Річ Посполита, і от пишеться, и от коронного великого гетьмана, и от всего русского воеводства подлинно последнего м, ответа спрашивают. То есть есть русское воеводство, русский воевода, руська земля, руські війська, ці полки і так далі. Ось Львів, да, Львів, Варшава, це, коротше, там, де за Річ Посполиту ми бачимо, читаємо, якщо ми читаємо за Львів, наприклад, ми чітко бачимо, що згадується знову таки якісь русь, руські воєводства, якісь руські війська і так далі. Якщо ми читаємо за московитів, то там московські є все, московське. Тобто це не тотожні поняття. З, з Ліфляндії московські війська, от, а з Ліфляндії в'ямо чинять, що русські війська ради бити великої чинять. Ну, от опять посол московський, тобто це відділені, відділені поняття, можна зрозуміти з контексту. От. Московських ратних людей, шведське військо, тобто Московія, ну, московські, шведські, і от русські. Тут Ріга, вже пишеться Ріга. Коли ми бачимо десь захід і так далі, ми бачимо руські війська, які в складі Речі Посполитої. Знову таки, плать воєводств русских обіщали за короля польського стоять. І що то там чим, що шведи от того на десять миль отступят. То есть, знову таки, русские, русские. П'ять воєводств русских обіщали за короля польського. То есть, були ці воєводства в складі Речі Посполитої, вони за нього, ну якби, чого вони виділяються, тому що там інший етнос жив, русинів, власне. От. І там такі міста, як Вінниця, Львів, вони згадуються саме як руські, зе... руські землі. Знову, із Львова декабря генерал то-то-то-то став русське воєводство і хоче русского сеймика ожидать. Знову таки Львів, руське воєводство, руський сеймик і так далі. Русське воєводство покинули кун казацький то-то-то. Тобто, насправді робота, ну, якби це воно видавалось, ці відомості не один рік. Я їх там проаналізував цей документ, цей документ я проаналізував двісті шістдесят дві сторінки дуже швидко, тобто без особого такого вдавання, ну, саме читання, а іменно швидкий перебіг по цьому всьому. І з цього достатньо вже зрозуміти, що, власне, власне, єсть, відділяються чітко московські, руські. Ми розуміємо, звичайно, що ці відомості, це все ж таки відомості, ну, тобто звідти там з інших, да, з інших країн, з інших місць і так далі, про те, що творилось тоді. Але ми розуміємо те, що Московія приймала те, що їх там називали москвичами, моск... цими, московські війська і так далі, тобто ж не ототожнювали. Тобто вони самі розуміли, типа, що є різниця, якби. Вони ще тоді Росією не стали, вони ще не стали якимись, якщо русські ще могло десь згадуватися, тому що русські це ж все-таки по релігії, по тому, що ти руської віри, ти вже русський.
Тобто русский німець, русский грек і так далі. Може хто угодно стати русским, це релігійна приналежність. Власне, як якийсь етнос, як якийсь етнос, то ясно, що з тим ніяких асоціацій з Руссю в них ніколи якби й не було, хоча вони як не старались до цього примазатися. Дивіться, ось таке відео, це моє перше фактично відео огляду якогось документу, я його записав так, як вийшло, да, тобто як курка лапою. Воно доволі, бачите, таке не коротеньке вийшло, тому я хотів би побачити ваші реакції, типа подобається, не подобається, на що краще більше звертати увагу, на що менше. Якось, якось будемо над цим якби укомплектовувати, укомплектовувати оці всі відоси, старатись зробити їх все-таки покоротше і пояскравіше, плюс е, покорисніше. Звичайно, що пишіть, чи подобається такий формат взагалі, ну от, потрібно його продовжувати чи ні, і потім будемо вирішувати, як далі випускати, власне, подібні відео. Все, дякую вам за увагу. Слава Україні!
Слава Україні!